Хто краще бреше?
М, Що в тебе в руках?
В мене в руках прищіпка.
Кинь її. Ем, пошкрябай її ось так. Постукай по ній ось так. Відкрий її.
Я її відкрию, просто не чутно.
А, добре. А, потряси її.
Чуєш звуки?
А-а. Добре, показуй.
Це real прищіпка.
А,
Добре, тоді іще один раунд. Раунд два. Що в тебе в руках зараз?
ручка.
Е, попиши нею. Відкрий кришку.
Зараз закрию ще раз.
Хм. Е, візьми і підніми її вверх і потряси.
Е, Я не буду піднімати вверх, ти увидиш.
Так потряси просто.
Я трясу. У неї звуків нема.
М. Да, це точно ручка. Фломастер! Тоді добре. Раунд третій. Я беру предмет.
У тебе в руках.
Раунд третій я ще не сказала. Е, в мене в руках е, скетчбук.
Який я тобі подарила?
Ні, інший скетчбук.
А, добре. Відкрий, е, як- а в нього є така ленточка?
Ні, нема.
Добре, відкрий його, погортай сторінки.
Добре.
Добре, закрий його назад. Е, потряси його. Добре, е, а тепер е, кинь його. Ой, трошки. Добре, показуй.
Це не скетчбук, це книжка. Ладно, раунд четвертий на трошки секунд. Частина четверта. Зараз буде ще п'ять серій, тому готуйтесь. Е, Що в тебе в руках?
Е, е, твоя та штука, в яку ти зошити складаєш.
Е, та, ага, папка. Е, постукай по ній. Відтягни резинку. Да, це точно там, де зошити складати.
Да.
Є. Зараз буде ще одна серія і таких ікс п'ять.